Мої вітання. Доброго вечора чи доброї ночі. Зараз коло 12 години. От, і я почув уже не перший раз. У мене стояк, ну, йшов до туалету, і в ніші, там, де стояк, де лічильник, там труба вже не перший раз в цей час починає шевелитися, гудіти. Ну, як гудіти, воно шевелиться, так якби хтось хоче виривати її. Розумієте? А цей стояк водяний нас було досить давно поміняли, десь років 8 тому назад. З желізного зробили там, я не знаю, кісан, не кісан, там. От, і я зайшов в туалет по нужді. І цей стояк, ну, там, де лічильник стоїть, почав тако ходити. І це вже не перший раз. І зараз я хочу спуститися. Він йде до підвалу. Зараз я хочу спуститися в підвал. Візьму фонарик. І хочу подивитися, <laughs> хто там бавиться цим. Так що пішли, підемо зараз. Я одівся. Зараз одіваю кепку. Взяв ось такий фонарик. Хочу глянути, що там таке. Розумієте, так? Так що виходимо. Чекайте, двері закриті. Візьму зараз ключа. Зараз виходимо. Досить цікаво. Так, подивлюсь, що фонарик працює. Так, все робить. Коротше, реально весь час стояк в такій годині дергається, так якби хтось там шумів, чути по штрубі. Ну, де труби йдуть в санузлі, в туалеті. Така ситуація. Так, ми вже спускаємося.
Зараз будемо, коротше, когось ловити. Тут в під'їздах стоять в мене фотоелементи. От. Так, ну що, йдемо, включаємо світло. Чекай. Чекайте, ось таким чином. Чи тут труби йдуть? Ось цей стояк. По-моєму, це мій стояк. І сюди йде до гори. Я так думаю, що мій стояк. Може, тут хтось є. Тут хтось є? Вроді би тихо. Може, якісь бомжі в мене тут живуть. Я не знаю, коротше.
Тут хтось є? Тут в мене був колись підвал. Були желізні двері, але, коротше, вкрали колись часом хтось. І тут ні в кого нема вже дверей тут. Ніхто вже нічого не тримає в нашому будинку. Прийдемо туди далі. Може, тут хтось. Ну, коротше, стояк так болтався. Ну, дергається. І постійно дергається. Вже не перший раз. Блять. Тут ще є закритий. Колись ще є підвальне приміщення таке зачинене. Тут хтось є?
Короче, так якби нікого нема. Дивно. Що в мене тоді стояк ходив так. Ходуном. Так, чекайте, бо я вже не знаю, відки я зайшов. Ну, зараз посидимо в тишині. Я виключу фонарик, і ми трішки посидимо. Та ні, вроді би. Тишина, нікого нема. Добре. Йдемо. Короче, нікого нема. Не знаю, може, в слідуючий раз я, якщо буду чути, бо я перший раз спустився, це вже не першу, скажімо, ніч. Така ситуація в туалеті з цим стояком. Він тільки в підвал йде. Може, хтось був, та й пішов. Короче, якщо в слідуючий раз таке буде, ми когось зловимо з вами. Так що така ситуація. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі, пока-пока.